Вітаю вас сердечно. Маємо невтішні дні, невтішні місяці, маємо багато крові і дуже багато болю. Але я знаю, що сьогодні Україна настільки є зшита, настільки залюблена в свій гімн, в свою мову, в свої символи українські, як і схід, так і захід. Я думаю, що буде доречно нині все ж таки повернутися до тієї теми, яку ми вже обрали минулий раз, і сказали, що ми будемо сьогодні продовжувати її. Але тим не менше, якось би було мені зараз, ну, напевно, не то, що незручно, неправдиво, не пригадати собі і вам такого злощасного чоловіка, який називається Янукович. Це той чоловік, який у 2013 році з величезною любов'ю так сакраментально підписав закон, а потім підписав ще й наказ по бюджетних організаціях, щоби спонсорувати нашу з вами українську мову, тобто її підтримати. Я думаю, що війна її настільки вже підтримала, що вже годі про це говорити. Але треба завжди пам'ятати, звідки починаються ноги. І те, що в Україні є вороги української мови, це абсолютно серйозно. І на сьогоднішній день воно таки ще працює. Я не хочу, щоб у нас була пам'ять коротка. Був такий екс-міністр, всі щось так зараз його забули. Діма Табачник, який так не любив цю Україну. Ну так жертовно її не любити, ну це є дуже велике диво. Я сьогодні знайшла в інтернеті дуже гарну річ, яку показував канал 1+1. Отам ми зараз і пригадаємо собі, як треба не любити свою українську мову.
Російська мова повертається в українські школи як друга іноземна. За розпорядженням Міносвіти з нового навчального року у школах обов'язково мусять вивчати другу іноземну, і в переліку опинилася російська, яка за Конституцією у нас мова нацменшин. Досі поряд із англійською школярі могли вчити німецьку або французьку. Тепер, очевидно, якійсь із них доведеться поступитися, бо вибрати саме російську освітянам, як розказують вони самі, наполегливо радять на різних нарадах.
Ну, ось так я думаю, що дехто нині мріє, що так воно і буде. Я думаю, що сусіди мріють, що російська мова заполонить світ. Але цього не відбудеться. Я абсолютно впевнена в цьому. Ми сьогодні продовжуємо розмову про ті закони, ті циркуляри, які фактично спричинилися до того, що ми маємо сьогодні в нашій державі. Для цього Ігор Держко є в цій студії, доктор філософських наук, і ми повертаємося або фактично продовжуємо, Ігор, з тобою розмову про циркуляри, які привели до того, що українська мова стала розмінною такою картою для нас. Прошу, ми говорили з тобою минулий раз за Валуєвський циркуляр, а сьогодні вже черга Емського циркуляру. Прошу.
Ми повинні нагадати ті історичні обставини, ту соціальну, політичну ситуацію, яка складалася в тогочасній Росії, яка спричинила до появи не тільки Валуєвського циркуляру, а й Емського цілого великого наказу, який був куди жорстокіший, куди по своїх наслідках був дієздатніший і діяв в інтересах царської імперії. Хочу ще раз нагадати, що Валуєвський циркуляр був успішно зроблений, тому що українці по багатьох параметрах почали випереджувати росіян, ну, зокрема, по перекладу Нового Заповіту, по перекладу Святого Письма. Недарма казали, що якщо не буде перекладено російською мовою Біблію, то росіяни не зможуть вільно спілкуватися з європейськими народами. І фактом є те, що повне видання Біблії, це 1876 рік, було на рік пізніше надруковано, ніж російський переклад «Капіталу» Маркса. Така трагікомічна ситуація. А от тепер, що спричинило до виникнення Емського указу? А власне, бюрократична управлінська криза в царській імперії. 1861 рік нібито звільнив селян від кріпосного права. Люди стали вільними. Людей треба було навчати, треба було їм дати бодай якусь початкову освіту. 2 роки чи 4 роки. До речі, Росія до чотирирічної обов'язкової початкової освіти зуміла дійти тільки в переддень Першої світової війни. Це теж єдина країна в Європі, яка так шанувала і опікала власний народ.
О-ля-ля! Століття.
Але проблема була в іншому. Випускники тогочасних університетів формували середовище для радикального нігілістичного різночинного руху. І в боротьбі двох міністрів, пресловутого Валуєва, міністра внутрішніх справ, і міністра народної освіти, завжди перемагав Валуєв, бо міністр народної освіти, до речі, не візував Валуєвський циркуляр, а настоював на тому, аби розширити університетське середовище і набирати студентів з усіх суспільних верств. Тобто він був за демократизацію. І він чітко розумів, що без вивчення української мови в початковій школі ніколи не буде отої маси студентства, яка в перспективі має стати управлінцем, чиновником, бюрократом, загалом тим, хто працює на українську державу. Тому він в своїх починаннях обстоював українську мову як таку. І результатом стало те, що майже 70% студентів російських університетів, я вже не кажу про українські, про харківський і київський, були українофілами. Це страшенно вразило не тільки Валуєва, а тодішнього імператора Олександра II. І мав бути пом'якшений Валуєвський циркуляр десь в 65-му році, 1865 році, а загалом мав би бути і скасований, як щось таке нецивілізаційне, антигуманістичне, на що негативно реагує Європа. Але замах Каракозова на Олександра II абсолютно змінив ситуацію.
Добре, але все ж таки якась різниця є між тими указами. Мені так видається, що перший був такий якийсь більш-менш гей би цося, гей би ніс, тобто делікатніший. Все ж таки, який оце є Емський указ, чому його жорстокість, яка таки в підсвідомість влізла на, ну, не на одну сотню літ.
Ну, Емський указ – це 1876 рік, 18 травня. Він розроблявся майже 14 місяців. В основі робочої групи було покладено 4 діючих міністрів внутрішніх справ, міністра юстиції, оберпрокурора Синоду. Розробляв і тодішній міністр оборони був залучений до цієї справи. Але чому він так довго розроблявся? Тому що це мала бути така законодавча ініціатива, яка переламала би ситуацію і повністю забезпечила асиміляцію українців у форматі великоросійської державної нації як такої. Тому закон передбачав не тільки заборону друку літератури навчальної, духовної, академічної українською мовою, забороняв він ввезення української літератури з-за кордону до Російської імперії. Оце був абсолютно новий пункт. Ще був один новий пункт, який змушував по-інакшому дивитися на мистецтво і культуру в цілому. Це заборона сценічних вистав, це заборона декламування, це заборона української пісні не тільки в театрах, а загалом на масових заходах, зокрема на тих самих ярмарках, згадаймо відому Полтавську ярмарку. І, власне, оцим Емським наказом імператор мав надію, що він повністю ліквідує українофільні тенденції, які характеризували тогочасну Україну.
Скажи, будь ласка, а тим не менше, ну якийсь мусив бути би бодай би один чоловік, який казав, ну ні, ну це неможливо. Ну взагалі знайшлася якась людина, бодай би, яка стала на прю? Чи не знайшлася? Ну, нехай з українського середовища.
З українського середовища активно діяв в той час Драгоманов. Драгоманов засипав листами всіх, від імператора до генерал-губернаторів та міністрів. Драгоманов написав статтю про мову російську, великоросійську, малоруську, українську і підписався «Українець». І він стверджував, що заборона української мови вдарить в першу чергу по розвитку російської культури, російської мови загалом. Власне, до Драгоманова прислуховувалося дуже багато публіцистів російського середовища, дуже багато газет підтримувало тогочасних ініціативи Драгоманова по збереженню української мови. В Києві діяло так зване Київське географічне товариство, яке мало власну археологічну комісію. Але там знайшовся українець на прізвище Юзефович Михайло, який був активним поборником ліквідації української мови. Полтавський поміщик, працівник Київського генерал-губернаторства, історик, архівіст, відома знана людина засипала доносами імператорську канцелярію і вимагала посилити Валуєвський циркуляр, тому що він є недієздатний. От, власне, з його ініціативи імператор і скликав комісію, яка працювала 14 місяців. І, власне, та комісія народила Емський указ, який був підписаний в той час, коли імператор відпочивав на курорті в місті Емськ в Німеччині.
Фактично, і цей тому циркуляр дістав Так.
назву Емський.
Я для наших глядачів хочу сказати, про кого зараз говорив Ігор Держко, Юзефович, це оцей от чоловік, щоб всі його запам'ятали, що це є за чудо для України. Бо чудо на Україні є Як то кажуть, і в нинішній день. Їх є дуже много, як говорять. Так? І тому я би хотіла знати, а що ніхто... Ну, це фактично у нас на нашому оформленні це є ті люди, які надзвичайно лобіювали фактично знищення української мови. Це є ось наш пан Юзефович. І тому,
Дивно, що дуже багато росіян і російської адміністрації середньої ланки були категорично проти впровадження цього закону. Ну, скажімо, генерал-губернатор Київський Дондуков-Корсаков писав листи і просив підтримувати газету «Київський телеграф», яка вже мала славу українофільського видання, просив зберегти Київське географічне товариство та археологічну комісію.
які були знищені тоді, так.
То оцей преславутий Юзефович на урочистості у мера міста Києва зірвався і почав казати, що він напише скаргу імператору, якщо генерал-губернатор не перестане захищати якихось українофілів, малоросів і не буде проводити великоросійської політики по знищенню української національної ідеї. Як бачимо, серед росіян були люди, які пробували захистити розвиток української мови та культури, але дуже багато отаких українців, малоросів, властиво і спричинилися до виникнення цього Емського указу.
Хочу тобі сказати, я тебе слухаю уважно, я собі подумала, ну які ж то ми робимо з тобою паралелі? Люди, робімо паралельне мислення в собі в голові. Ну ж маємо такого Колісніченка, так? Ну то, що ти щойно говорив, ну чому це ж не є той самий Вадим Колісніченко, тільки, так скажімо, там 200 років тому назад. Значить, ця тема і фактично не тема, ця надзвичайно потужна ідея нищення українства, вона закладена якось генетично, я так починаю розуміти. Чи ні? Тому що я от в засобах масової інформації прочитала, що зараз є цілі поселення в Росії, куди вивозять наших біженців, які дуже рвалися в таку країну, як Росія, і тепер вони зустрічаються на теренах Росії, в глибинці цієї Росії. До речі, з колосальною генетичною ненавистю до українців. Звідки це може бути? Чи це не є наслідки от оцього одного, другого і так далі указів?
В другій половині 19 століття Росія страждала від недоладності власного управлінського адміністративного апарату. Ми чомусь звикли вживати термін царська бюрократія, така вихолена, реакційна царська бюрократія, яка все гасила, нічого не підтримувала. В дійсності адміністративної бюрократії в другій половині 19 століття в Росії ще не було.
Один чиновник в середньому був на 13 600 мешканців, це на території України. Якщо в Європі один чиновник в тій самій Британії, Німеччині, Австрії чи Франції, один чиновник діяв на 1300-1400 мешканців певної території. Тому і він виглядав таким держимордою, виглядав таким свавільним, тому що його було дуже мало, отого чиновника. Вони працювали напряму з столицею, реально управляли справами поміщики, які ще мали у власності селян, а потім їх відпустивши, все одно тримали в оренді в своїх руках. Тому адміністративний апарат міг бути створений за рахунок українців, які здобудуть університетську освіту. І тому йшла боротьба в університетах. З одного боку обстоювали квоту допуску до навчання вищої школи представників не дворянського, не шляхетного середовища. А з другого боку, міністр освіти, вже нам відомий Головнін, він настоював, треба допускати малоросів, тому що малороси дуже швидко навчаються і за дуже короткий період поїдуть по розподілу на 6, а то й 10 років туди, куди ми їх пішлемо. До речі, це явище розподіл, від якого страждають і нині студенти, випускники наших вищих закладів, університетів, з'явився тоді, в 19 столітті, коли бракувало управлінців, адміністраторів, а загалом людей з дипломом вищої школи. Так от, українці створили загрозу для російського адміністративного апарату тим, що могли опосісти усі керівні місця на тому низовому щабелі і тому дещо вище середньому щабелі. І це так налякало імператора і його оточення, що вони вирішили взятися за справу, яка не принесла їм позитивного результату, а власне ліквідувати українську ідею. Бо після Емського указу навіть ті поміщицькі родини, не тільки на території України, а за її межами, впровадили моду на українське. Їхні дружини одягалися у вишивані сорочки. Батьки, діти одягалися, значить, в одяг український, етнічний і засвідчували свою, якщо не приналежність до української ідеї, то бодай симпатію.
Ну, так як нині все.
А це викликало страшний гнів у того ж Юзефовича і вже в Олександра III, який пробував оцей наказ зробити ще прикрішим.
Я знаю, що ти приніс нині унікальну книжку. І я знаю, що це для нас такий колосальний, друзі, позитив, що я, ну, тобі браво.
Прошу.
Попри те, що в Емському указі був пункт допустити до друку ізящну словесність, тобто поезія мала право до друку, але абетка мала бути російською.
Йдемо на завершення передачі.
Ми про це говорили і минулого разу, але дивіться, проходить більше 15 років після Емського указу, він діє, він посилюється, вводиться нова форма заборони на ввезення літератури, вводиться заборона на переклад російської літератури українською мовою. І в Росії в кінці 80-х, на початку 90-х виходить збірник «Декмалаторіум», в котрому зібрана вся перлина російської поезії цієї епохи.
Прошу так. Отут.
І в тому збірнику, де є всі російські автори, не можна було не надрукувати поезію нашого Тараса Шевченка.
Постав.
Ту людину, яка була репресована режимом. Отже, російською мовою надрукований вірш Тараса Шевченка як взірець високої ліричної творчості, який вивчався в університетах, який оцей збірник був характерний тим, що його мали всі освічені родини в Царській імперії. Отож, не можна було обійтися без української літератури, без української поезії в той час, попри те все, що діяв Емський указ.
Хочу все ж таки задати запитання, бо у нас дуже мало є часу. Як зреагувала тоді Європа от на Емський указ?
Якщо на Валуєвський циркуляр ще такої не було гострої реакції,
Бо я перепрошую, Ігор, я чому запитую? Я тому, що зараз кожна людина в більшій мірі звертає увагу на Європу. Чому? Чи нам допоможуть, чи відреагують, і так далі, і так далі. То чи тоді зреагувала Європа так само?
почали реагувати європейські письменницькі кола, почали реагувати європейські демократичні партії, які після революції 848 року дуже гостро відслідковували події в Російській імперії, які робили звернення до російської громадськості, до російських письменників, до російських журналістів, загалом до управлінської еліти Царської імперії і персонально до Олександра II, а дещо пізніше і до Олександра III з вимогою ліквідувати цей указ, тому що він засвідчує, що Росія повторює найприкріші кроки, які здійснювали колоністи в Індії, в Африці, в Північній і Південній Америці. Якщо Росія хоче гідно спілкуватися, торгувати із і співпрацювати з Європою, вона повинна ліквідувати цей ганебний Емський указ. На жаль, реакція була схожа на нинішню. Кивали головами, розглядали, як це зробити. А в дійсності в 94-му році, того ж 19 століття, навіть підняли заробітну платню чиновникам, які переїздили на роботу в Україну з Росії, тому що в Україні складніші політичні умови для роботи.
Ага. Я знаю, що не можу зараз не минути підбірку фотографій, яка мені дуже є близька, тому що я вважаю, що ті люди, які зараз є там, де вогонь, смерть і там, де є честь нашої держави на сході України, наші військові. Я хочу, щоб ми подивилися на них. І я знаю, що, очевидно, там на рівні підсвідомості, і не тільки на танку чи на гарматі є український прапор. Там є всередині в душі наша ця Україна, яка заборонювалася, заборонюється до сьогоднішнього дня дуже багатьма, особливо сусідами. Ну що, я так бачу, що діти, які ще навіть не розуміють, які пишуть листи на фронт українською мовою. Російськомовні діти пишуть українською мовою солдатам: тримайтеся, нам потрібен мир, нам потрібна Україна. Це говорить про те, що ну ніякий указ не спрацює в українців, ну не спрацює. Можливо, навіть ця ситуація, Господи, дякую тобі, вона привела до того, що ну, така любов до України, що всі вивчили гімн, що тепер більше, як то масово тепер люди розмовляють українською мовою. От представляєш якийсь парадокс?
Емський указ не відмінила царська адміністрація навіть до 17-го року. Але вже на початку ХХ століття настільки змінилося тло дискусій, проблем, які висвітлювалися в пресі, розмови, які проводили між собою громадські і політичні організації. Росія була в переддень перших демократичних кроків. От, власне, тоді, на початку ХХ століття, була спроба надрукувати дитячу читанку, ілюстровану українською мовою. І цензор київський Не наклав заборони всупереч Емському указу. І та читанка була надрукована. Оце був злам подій. Цензор після того був звільнений з роботи, але він має шану по нинішній день від української громади не тільки Києва, а загалом від українців в цілому. Тому ота ситуація, яка складається нині, оте, що діти нині переживають за те, що лється кров, що діти сьогодні задіяні до політичних процесів, бо їхні батьки рідні, близькі, гинуть, страждають. От, власне, оте чисте начало дитяче, воно повинно переламати ситуацію, так як вона була переломлена на початку ХХ століття друком дитячих читанок, і тоді вже розв'язався оцей мотузок, і українська література почала друкуватися українською всупереч невідміненому Емському наказу. Отож, всупереч отим всім рішенням, які приймають десь там в Донецьку, в Луганську, а тим паче режисують їх з Москви, ті всі рішення ніхто виконувати не буде, тому що люди по своєму внутрішньому покликанню є щирі, порядні та гуманні.
Ігор, дозвольте тобі подякувати за нашу цю зустріч. Я думаю, що бодай би на одну якусь йоту ми щось привідкрили тим людям, які цікавляться історією, тим людям, які шанують свою державу, і тим, які хочуть ще щось знати. Мусимо поважати минуле, але думати про майбутнє. Мусимо в собі любити державу, яка починається з українського слова. На все добре. До побачення.